На Подільщині поліцейські затримали чоловіка, який підірвав гранату у квартирі знайомого і зачинився у своєму будинку з погрозами ще одним вибухом. Про вибух за місцем свого мешкання до поліції повідомила місцева жителька. Прибувши на місце події, поліцейські вилучили уламки вибухонебезпечного предмета та встановили причетність до злочину місцевого жителя. Чоловік втік до себе додому, де зачинився зсередини і на вимоги поліцейських вийти до них погрожував підірвати ще одну гранату. За силової підтримки бійців спецпідрозділу обласної поліції «Корд» зловмисника було затримано. А під час проведеного обшуку у домоволодінні правопорушника поліцейські вилучили корпус ручної гранати із запалом, який за попереднім висновком фахівців належить до категорії бойових припасів. Фігуранта слідчі затримали в процесуальному порядку та повідомили йому про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої та частиною четвертої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваному – сім років позбавлення волі. Вилучені вибухонебезпечні предмети з уламками скеровані на експертне дослідження. Звідки у чоловіка з'явилися такі предмети, поліцейські встановлюватимуть в ході розслідування. Слідство триває.